Всім добрий день. Зараз буде розпаковка та зборка комоду Лайт від інтернет-магазину Juno. Зараз розпакуємо, покажемо, як він виглядає в розібраному варіанті, і зробимо вам зборку цього комоду, щоб вам було зручно потім збирати його вдома. Ну що, поїхали. Ну, в такому вигляді він приїжджає. Ну і далі все розкладаємо по полочкам. Будемо далі все збирати. Це фасади шухляд. Так. Це ящички вже пішли. Це планка, яка з'єднує задню стінку, щоб закривався повністю задня стінка комоду. Кріпеж, наліпки. Ну і тут, в принципі, є інструкція. Вона теж, в принципі, доволі така зручна, що за допомогою неї теж можна збирати дуже легко. Це теж йде на шухляду направляючі вже бокові. Сам пеленатор. Стійки бокові направляючі вже йдуть з направляючими для шухляд. Потім ми його будемо розбирати, направляючи кріпити на ящички. Почнемо монтувати. Беремо одну стійку. Самому не дуже зручно, але я спробую все зробити максимально швидко. Якщо чесно, я сам збираю вперше. Зараз будемо дивитися, що тут та до чого. У нас передня частина буде. Ось так ось воно кріпиться. Їх у нас таких чотири штучки. В принципі, щоб було більш зручно, можна його покласти, але я вже звик одразу монтувати так, щоб як воно.
Це нижня фасадна планка. Вона буде прикривати, щоб не було видно отвору внизу. Теж, в принципі, її можна монтувати одразу. Так, це є. Тепер беремо комод і ззаду у нас монтується ось така ось перемичка. Був більш цілісний. Далі можемо монтувати вже шухляди саме по собі. Комодика поки що. Тут все має бути доволі просто. А оці ось отвори, які тут є, це йде а, на фасадну частину шухляди. Потім ми на неї вже будемо кріпити сам фасад. Я потім покажу, як це робиться. Спочатку змонтуємо самі шухляди, встановимо їх на комод, а потім вже будемо монтувати до них фасад. І задня частина, вона без нічого. Просто чисто, без отворів, без нічого. Вставляємо її також само. Є один момент такий, коли ви монтуєте шухляди, дивіться, у вас одна торцова сторона торцована, одна ні. Ту, що не торцована, до неторцованої, ту, що торцована, до торцованої. Там, де йде без торцовочки, сюди буде кріпитися днище. Тому все рівненько, якщо вдома рівна підлога, то взагалі супер. Один є. Можна що зробити? Можна зробити одразу взяти низ днище і одразу його закріпити. Тобто виставляємо рівненько. Маленькими цвяхами, ось ось такі ось тут ось є, маленькі, ми пробиваємо днище. Їх доволі багато, так що можна не шкодувати і бути. Ну, щоб точно розрахувати, то можна їх поділити на чотири і забивати.
Демонтуємо вже четверту крайню шухляду. І далі вже після цього будемо їх встановлювати на наш комод. Так, ну що, шухляди наші змонтовані, все зроблено. Тепер я покажу, як ми будемо їх направляючи на них накручувати. Беремо шухляду, щоб було зручно. Отвори поставили так від себе. Витягуємо направляючу. Тут всередині є флажок пластиковий. А флажок натискаємо і витягуємо одну частину. Цю частину ставимо на комод, торцуємо по низу Д С П. Виставили і рівненько по низу Д С П поторцювали. І закругленою частиною направляючої ставимо в сторону отворів фасаду. Тоді це буде правильно. Потім беремо, тут є маленькі саморізи, шістнадцять, отакі. І монтуємо цю направляючу вже прямо на шухляду. Потім ми будемо його встановлювати е, на сам комод. Все разом. Не спішимо нікуди, робимо все рівненько і ось все у вас вийде, все буде супер. Так, кожну шухляду з однієї і з другої сторони. Так, змонтували наші шухляди. Тепер беремо і встановлюємо їх на комод. Обережно вставляємо в пазики. Що? Все готово. Що? Готово. Що? Готово. Супер. Все вийшло класно, рівненько. Тепер, що робимо далі? А, коли в нас вже каркас більш повністю стійкий, рівний, виставлений, ми можемо прикріпити пеленатор. Як це робиться? Є такі меблеві кутики. Беремо цей кутик і знизу виставляємо ось тут ось на стойову, прикручуємо до неї однією стороною. Потім іншою стороною сюди зверху у нас ляже е, сам пеленатор, і ми знімемо верхню шухляду і прикрутимо пеленатор. Змонтували уголки для кріплення, витягнули шухляду верхню, щоб нам було все дуже зручно робити. Тепер ставимо пеленатор.
Він, він їде вже в зібраному стані. І виставляємо ззаді по торцю, ну і по бокам. Рівненько все виставили. Перевірили, щоб все було однаково рівненько і гарненько. І можна кріпити. І це все діло кріпимо. Перевіримо, щоб у нас ніде нічого не з'їхало. Щоб все було рівнесенько. Беремо задню стіночку одну. І отак ось. В принципі, все дуже легко. Зробили один отвір. На один цвях її закріпили. Беремо перемичку, беремо іншу задню стіночку. Це все діло вставляємо, вставляємо, рівняємо. Зараз ще один зафіксуємо. І все має вийти. Перемичка між стіночками і перемичка між стіночками. Хоп. Все. Супер, все стало на своє місце. І можна прибивати. Ну і так по колу повністю всю задню стінку монтую. Комод майже готовий, залишилось дуже мало. Задню частину ми змонтували, все змонтували повністю. Тепер нам треба змонтувати фасад. Що зробити це самому? Я роблю це так. Кладу комод на низ. Але перед цим, щоб його покласти, я роблю таку штуку. Беремо саморіз, або можна зараз це зробити. Тут є отвір. І вкручуємо саморіз так, щоб він виглядав десь на е, один-півтора там, міліметр. Слугувати як шило, щоб ставити мітки потім на фасаді. Зараз покажу, як це робиться. Верхній фасад е, шухляди має бути на відстані від пеленатора від пеленального стола сорок міліметрів. Беремо фасад. Вони всі абсолютно однакові. Ставимо фасад, щоб не промахнутись, виставляємо, ставимо проставочку тут таку невеличку. Тут все було, щоб він стояв рівнесенько у нас. Отак. Раз. І дивимось. У нас залишились мітки. Ось вони. І потім по цим міткам ми його монтуємо, скручуємо все. Тобто він у нас буде рівненький, все буде як треба. От і все. Потім перевертаємо, змонтували одну частину. Потім також відміряли, щоб було все рівненько через проставочку. Ну, я ось таку знайшов. Проставочка буде. Ставимо. Можна, е, наступні можна ставити десь через тридцять міліметрів, а там вже дивіться самі, як вам буде зручно, як воно буде. Я думаю, що якщо однакова відстань, то буде воно дивитися більш файно. Монтуємо останній фасад, виставляємо. Можна за допомогою рулітки, можна за допомогою ось. Приблизно міточка знайшов, щоб виставити. І робимо так от раз. Мітки у нас залишились. Трошки пробили, щоб було зручно. По нашим міткам це все справу цю всю прикручуємо. Приклали, щоб у нас міточки наші. Там все супер. Все посходилося, все як має бути. Все у нас зівпало і, і протягуємо. Є. Все, супер. Наш комод готовий. Ось так виглядає. Ці шухлядки. Все супер працює. Тут є маленький зазор між цією планкою і шухлядою. Він дуже легко так все відкривається, все працює класно. Так от. Ну що, я думаю, це відео буде корисне вам. В принципі, що мало ми зробити, ми все зробили. Будемо раді бачити у нас в магазині, у нас в інтернет-магазині. Звертайтесь. Ну, а ми працюємо для вас далі. На все добре.